Ну, я не хочу сказати, що це вже десь маю до цього відношення, а в принципі маю відношення до цієї структури. І сьогодні ми з Оксаною Володимирівною і з Костю запросили вас сюди, в приміщення Бюро правової допомоги, яке є структурним, відокремленим структурним підрозділом Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, яке я сьогодні маю честь очолювати. Тому почну, скажімо, наше дійство сьогодні я. Дуже вдячний керівництву району за те, що завітали до нас, оскільки ми вже сьогодні розуміємо, що без співпраці з владою робота навряд чи буде плідною і ефективною. Тому ми вам вдячні, вдячні всім, хто завітав сюди, щоб послухати про наші плани, декілька слів про наші повноваження. Сьогодні ви своїх знаєте, хочу представити наших гостей, які приїхали зі мною. Це Стьопіна Наталія Олександровна, фундатор системи безоплатної правової допомоги. Вона сьогодні директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Хмельницької області. Ну і начальник головного територіального управління юстиції Хмельницької області Худняк Віктор Анатолійович. І представити вам керівника Бюро правової допомоги. Це Оксана Володимирівна Сідлецька, яка виграла такий серйозний конкурс, який був організований Міністерством юстиції України, і Костянтин Шкейда, який головний спеціаліст.
Я рада бачити вас всіх на відкритті Деражнянського бюро правової допомоги і сподіваюся, що співпраця бюро з органами місцевої влади, місцевого самоврядування буде плідна, і бюро буде здійснювати дійсно ту функцію, яку покликано здійснювати, надавати безоплатну правову допомогу громадянам Деражнянщини. Я хочу сказати, що ще в 96-му році була прийнята Конституція, і, зокрема, стаття 59 Конституції передбачила, що кожна особа має право на правову допомогу. І у випадках, передбачених законом, така допомога надається безоплатно. Але, на жаль, багато років громадяни не могли її отримати в повному обсязі. Закону про безоплатну правову допомогу не було. І лише в 2012 році, після прийняття закону, почалась вестись розмова про створення центрів безоплатної правової допомоги. Вперше в Україні в кінці 2012 року був відкритий Хмельницький обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги і почав працювати з 1 січня 2013 року.
В подальшому він був перейменований в регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І центр надає правову допомогу особам, які затримані за підозрою у вчиненні злочину чи вчиненні адміністративного правопорушення, особам, які притягуються до кримінальної відповідальності, а також засудженим. Це невелика категорія осіб, якій надавалась правова допомога. Реформа пішла далі, і з 1 липня минулого року в Україні було створено 100 місцевих центрів для надання безоплатної вторинної правової допомоги малозабезпеченим категоріям громадян у цивільних та адміністративних справах. Рік роботи місцевих центрів показав, що вторинна правова допомога неможлива без надання первинної правової допомоги. Більшість осіб, які звертались до місцевих центрів, потребували саме первинної правової допомоги. І тому на сьогоднішній день відбулася інтеграція між первинною і вторинною правовою допомогою і створені бюро. Сьогодні відкриття бюро правової допомоги відбувається у всіх областях України. Зокрема, на Хмельниччині відкриваються бюро в кожному районі, їх буде у нас в області 17. Вони, відповідно, по території підпорядковуються місцевим центрам безоплатної правової допомоги. Єдине, що хочу сказати, в чому ж різниця полягає, ми бачимо, закон передбачає надання вторинної правової допомоги і первинної. Вторинна правова допомога передбачає здійснення захисту під час досудового розслідування, здійснення захисту в судах, а також представництво інтересів осіб в судах, інших державних органах та складання процесуальних документів. Це вичерпний перелік вторинної правової допомоги. Первинна правова допомога, на відміну від вторинної, передбачає і буде надаватися центрам бюро безоплатної правової допомоги у вигляді консультацій, роз'яснень, довідок по законодавству. Також на бюро правової допомоги покладено правопросвітницьку функцію. В бюро будуть надаватись доступ до реєстрів, які знаходяться у віданні Міністерства юстиції. Якщо громадянин сам не може працювати, ви бачите чудову техніку, це вже офіс відкритий для працівників бюро і для громадян, які можуть отримати витяги з реєстрів Міністерства юстиції. Якщо особа сама не зможе, досвідчені працівники бюро, які дійсно були відібрані на конкурсі, будуть допомагати людям, щоб вони отримали ту інформацію, яку потребують. Я вважаю, що Деражнянське бюро буде одним із найкращих.
Тому що ми чудово вражені тим приміщенням, те, як воно обладнане, як воно підготовлене до відкриття і фактично сьогодні вже запрацювало. Тому я бажаю подальших успіхів, я бажаю, щоб наші громадяни могли отримати дійсно кваліфіковану правову допомогу, і ми виповнили свою місію, забезпечили людей цією допомогою.
Спасибі, Наталія Олександровна. Хочу запросити до слова Віктора Анатолійовича.
Я коротко. Шановні колеги, шановні присутні, хочу поздоровити всіх з цією дійсно подією сьогоднішньою, вважаю, непересічна, тому що відкриття бюро правової допомоги це те, що дійсно сьогодні потребують українці, потребують наші люди. Чому? Тому що, говорю відверто, сьогодні піти до адвоката, до юриста – це кошти, причому кошти часто немалі. І сьогодні саме такі центри безкоштовної правової допомоги є те, що потребує сьогодні населення. І функція його, звичайно, і консультативна, і дорадча, і роз'яснююча. Але крім того, звичайно, це має бути функція, я тут наголошую, звичайно, і сприяння допомоги органам влади, тому що сьогодні дійсно, будемо відверто, багато людей йдуть в адміністрацію, в ради, і навантаження досить таке велике. А бюро має розвантажити таку від людей, які йдуть з питань юридичних, правових, земельних, адміністративних, взяти на себе цю функцію, щоб дійсно орган влади не займатися тією функцією, які покладені законодавством. Крім того, важливо, щоб дійсно, щоб ці функції, які будуть виконувати бюро, вони мали саме сервісний характер. Адже що сьогодні відбулося? Юстиція, Міністерство юстиції одне з перших в Україні дійсно показує приклад іншим міністерствам, як має відбуватися децентралізація. Не багато, не мало ліквідовані всі міськрайонні управління юстиції і районні на території України. На їхній базі створюються саме такі бюро правової допомоги. Так юстиція, чим займалася раніше юстиція на рівні району? Контролювала і ДРАЦИ, і ДВС, права освіта, реєстрація НПА, тобто багато повноважень, в тому числі і надання правової консультації. В даній ситуації бюро правової допомоги буде займатися виключно саме правовою допомогою. В такому саме наголос буде на цьому. Інша філософія мислення має бути в бюро правової допомоги порівняно з юстицією, яка працювала раніше. Це має бути служба сервісна, служба європейського формату, де людина приходить, не боїться, де знає, вона впевнена, що тут її чекають, тут їй допоможуть. Тут саме те місце, де людина зможе отримати то слово, то сприяння, яке сьогодні їй потрібне. Я в свою чергу хочу поздоровити дійсно з призначенням на цю посаду Сідлецьку Оксану Володимирівну, яка, як на мене, дійсно перемогла чесно і заслужено в цьому конкурсі. Приємно, що одна сам дійсно вона очолювала юстицію і сьогодні також змогла перемогти в цьому конкурсі. Це вважаю заслужено, оскільки фахівець високого класу і гарний організатор, знає свою справу і переконаний, що на такому самому високому рівні працювала юстиція, буде працювати також і бюро правової допомоги.
Тому я всім дійсно ще раз хочу вітаю сьогоднішньою подією. Бажаю співпраці міцної і бюро з органом влади, але головне все-таки дійсно бюро має бути максимально відкрите для людей. Люди повинні сюди приходити часто, знати, що дійсно тут те місце, де допомагають, і як Криконич вас обов'язково дасть. Дозвольте, я ще невеликий такий подарунок вручу вам також від управління юстиції, тому що для вас тут гарні юридичні умови праці, а дечого не вистачає.
Або потім можуть не дати слово.
Ви тут подивитесь чого, думаю, що вам це обов'язково стане нагоді.
Да, дуже дякую.
Всього найкраще, вітаю, успіхів в роботі.
Да. Спасибі, спасибі, Віктор Анатолійович.
Шановні колеги, я буквально два слова скажу про те, що створення бюро правової допомоги – це один із таких серйозних кроків до розширення доступу людей до безоплатної правової допомоги. І чисто такі три цифри до нас, ну, оскільки ми Хмельницький місцевий центр, обслуговуємо 8 районів міста Хмельницький. За минулих півроку і за цих півроку звернулося там 500, 870, 1400 осіб приблизно. Так? То якщо 500 осіб в минулому півріччі, із них 12 із Деражнянського району. І якщо 900 в цьому півріччі, то 17 з Деражнянського району. Питання риторичне, чи люди не мають за що, чи люди не знають, чи люди, можливо, у них питань немає і так далі. Тому ми говоримо про те, що але ж звернулося стільки людей, і рішення було прийнято про те, що не так багато з периферії прийшло людей до центрів, але тим не менше Міністерство юстиції цей крок зробило для розширення доступу. Тому якраз ми сьогодні хочемо, щоб і захід сьогодні приурочений до того, щоб нас почули. І люди в найвіддаленіших селах почули, що таке є. Без влади ми нічого не зробимо. Олег Ігорович, пару слів, будь ласка. Голова районної державної адміністрації, я думаю, що ви його всі знаєте, ми його також дуже знаємо, поважаємо, любимо.
Дякую, Григорій Іванович. Дякую, Наталія Олександрівна, Віктор Анатолійович, за те, що ви сьогодні приїхали відкрити цей гарний наш центр. Чому наш, бо він в Деражні? Дійсно, актуальність даних центрів я вже вбачав десь років 3-4. Чому? Бо тому що велике навантаження йде на роз'яснену роботу саме працівниками державної служби, в тому числі і управління юстиції багато, коли існувало, багато займало часу на роз'яснену саме роботу і на правову допомогу. Такі проекти, як були, як правова освіта, програма, виїзні прийоми, показували певну свою неефективність. Я впевнений в тому, що даний центр буде наш Деражнянський на високому ефективному рівні. Чому? Перше, матеріальна база, ви бачите, нормальна у нас, так? І наступне – кадровий склад. Кадровий склад вирішує багато чого, на 90% успіху діяльності будь-якої установи чи організації.
Я радий з тим, що Оксана Володимирівна дійсно виборола чесну дану посаду, виграла конкурс досить високими балами. І, перш за все, вона, крім того, що фахівець, вона ще й добра, толерантна, виважена людина. А це завжди притягує людей, які хочуть отримати будь-яку допомогу, в тому числі і правову. Тому я впевнений в тому, що ми будемо ставити, клопотати вже перед вами про збільшення штату, а це буде підтверджувати кількість звернень до вашого Деражнянського нашого центру. Дякую всім.
Маємо в резерві ще одну вакантну посаду, тому
Готуйте кадри.
Тримайте для нас.
готуйте кадри, будемо цей.
<laughs> Ми не проти.
Да, поки що. Да, Віталій Михайлович, голова районної ради.
Да. Дійсно, сьогодні досить така подія в Деражнянському районі, яка приурочена і 1 вересня, День знань, таке, знаєте, це якесь таке воно
Символічно.
досить символічно, да. Створення центру правової допомоги безоплатної, дійсно, отут саме, мені здається, центрове слово, це безоплатної допомоги. Що скривати, що коли змінюються закони в державі, коли закон законові суперечить, і коли низька правова освіченість людей є, люди багато задають питань, де вони не можуть вирішити, і тим більше, коли це стосується грошового. Цей центр, я знаю і впевнений, забезпечить дійсно оту правову допомогу. І наскільки я зрозумів, що від кримінального і до цивільного всі питання будуть вирішуватися саме в даному центрі. Вже скажу, за 3 дні, які вже напередодні, вже Деражнянський район вже знає, що таке мав відкриватися центр, це я знаю. Навіть сьогодні на зустрічі з ветеранською організацією на такій зібранні я приурочився, я говорю, кажу, що я спішу на відкриття, і вже люди похилого віку, які дійсно пропрацювали на нивах трудовій, і вже в них питання є, земельних дуже є багато, є питання по житлові дуже є багато, були питання, які спадщини, такого питання. Мене запитують, я, звичайно, не фахівець, але кажу, вже куди звертатися потрібно, розумієте. Сьогодні приємно мені те, що завітала в Деражнянський район така поважна делегація, усі разом, знаєте, не хтось один приїхав, це є досить поважно. Я знаю це точно, що з завтрашнього дня вже почне функціонувати центр безоплатної правової допомоги на 100%. І дуже мені вчора було приємно, коли виступала Оксана Володимирівна на колегії, дали слово, були запитання, і я в зал подивився, коли Оксана Володимирівна сказала, запишіть телефон, ну, відсотків 80 залу записали телефон. Це свідчить про те, що вже в кожної людини, якщо хоч через один, вже є певні питання. Значить, буде. І можу одне сказати, в добру путь, звичайно, це нелегка робота, звичайно, але в добру путь. Дякую за раду, за підтримки.
Спасибі.
Від нас все, що можливо, співпраця з владою буде на високому рівні, і всі питання, думаю, ми все рішимо.
Спасибі.
Віталій Михайлович, хотів би сказати, Олег Юрійович, що оці листівочки, які у нас є, це вже іменні листівки Деражнянського центру. Ззаді бачите адреса тут, телефон, вже абсолютно, тобто це
Угу.
Можна населенню.
можна населенню, поки що ми їх мало ще виготовили, оскільки воно також коштує гроші, а ми структура бюджетна, в принципі, але це вже іменні листівки Деражнянського бюро, куди люди можуть звернутися по телефону.
Ми візьмемо зробимо ксерокопії і поставимо, залишимо себе в фоє в адміністрації.
Ні, то ми вам дамо скільки треба.
Ми здешевимо.
Да.
Ну що ви, да.
З вашого дозволу, пару слів скажу, колеги. Що важливо, що зазначити, тому що про бюджет говоримо. Цей проект цього року функціонує, і не тільки цього року, без жодних вкладень з місцевого бюджету на зарплату, на утримання і так далі. Фактично інших коштів також немає з додаткового бюджету. Лише ті кошти, які були на юстицію, вони просто були перерозподілені за рахунок тої ж майнової бази, фактично, фактично функціонує ці бюро. І що важливо, тому що буде питання перед зустріччю, це не буде так, що працює рік-два, а потім ми передамо на місцевий бюджет. Ні. Це буде постійно саме функціонувати лише виключно за рахунок державного бюджету, за тих коштів, які передбачені на Міністерство юстиції. І це ми всьому це ми гарантуємо.
Це соціальний проєкт уряду, як сказав.
Це все важливо, що це дійсно це має бути, допомога має бути місцевим громадам, а не додаткове якесь навантаження.
Нас це радує.
Ще позитив також у відкритті бюро правової допомоги полягає в тому, що якщо людина потребувала допомоги адвоката, представництво в суді по цивільним адміністративним справам чи представництво інтересів свідків або потерпілих у кримінальних провадженнях, ця людина повинна була їхати до того місцевого центру, до території якого вона належить. Тобто, якщо це мова йде про Деражню, значить людині треба було їхати в Хмельницький, в місцевий центр, подавати документи, які підтверджують належність до певного статусу особи малозабезпеченої. Центр перевіряє документи, якщо їх не вистачає, людина має їх довести або дослати поштою, і лише після того буде призначено адвоката у справі для представництва інтересів. На сьогоднішній день люди, які потребують вторинної правової допомоги, мають можливість звернутися безпосередньо до бюро. І бюро вже отримує всі документи, пересилає на місцевий центр, і місцевий центр також в електронному форматі висилає доручення і призначає адвоката. Це теж економія коштів на проїзд для незаможних людей і економія часу. Так що, думаю, в цій частині теж бюро буде корисним для населення.
Тут хотів би ще також додати, Наталія Олександровна, бо вже навіть зараз у нас, коли приходять люди, і є якась така думка, що потрібно здавати дуже багато довідок для того, щоб отримати допомогу. Всі повинні розуміти, нам потрібно три документи. Потрібно довідку про доходи, оскільки це критерій малозабезпеченості, копія паспорта і копія кода.
Малозабезпеченості, так.
От і все.
Або посвідчення інваліда чи учасника бойових дій, учасника АТО.
От. І тому просто вже довідка про доходи, вона є різна. Так, якщо ви інвалід, то ви показуєте розмір пенсії.
Да.
Якщо ви Скажімо, пенсіонер також розмір пенсії. Якщо ви малозабезпечені, то тут вже йдеться про доходи членів сім'ї. Ми беремо довідку про склад сім'ї і довідку про доходи кожного члена сім'ї, щоб поміряти, оскільки суб'єктом є особа, сукупний дохід сім'ї якої менше суми прожиткових мінімумів. Ніби складно написано, але в принципі нічого складного не потрібно. Тобто критерій – це межа малозабезпеченості. Є проблемні питання в чому? У нас на сьогоднішній день, якщо йдеться про осіб малозабезпечених, які самі проживають, от, тому йдеться, що є сукупний дохід сім'ї менше прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум для непрацездатних 1130 гривень. І тому, коли людина сама проживає і отримує пенсію 1300 гривень, вона не є нашим клієнтом. Ми не можемо її призначити адвоката.
На жаль.
Тому в цій ситуації в нас є, скажімо, організації-партнери, поки що їх небагато, але це Подільська правова ліга, от, яку очолює адвокат Місяць Андрій Петрович, є клініка юридичного нашого університету управління права, є юридична клініка МАУП. От поки що три структури, які з точки зору вторинної правової допомоги, де йде, ну, скажімо, приблизно невеликий розбіг в доходах громадян, ми направляємо їх туди, в ту клініку, і їм складають позовну заяву, тому що їхні представники в суд не ходять. Але це така на сьогоднішній день, ну, є поки що така ситуація, ще з вересня минулого року в Верховній Раді висить чи лежить зареєстрований законопроект, де ця норма має бути підвищена вдвоє. От. Але, на жаль, чомусь народні депутати це не проходить, але ми повинні це розуміти.
Поки що це законопроект.
Але в іншій ситуації, якщо потрібно скласти якісь документи, ну, є різні люди. Ми пишемо і позови, і так. Просто що ми на сьогоднішній день функція розширена. На сьогодні і ми, оскільки у нас відкрили новий відділ, який називається відділ представництва, тобто центр, який знаходиться в місці знаходження місцевого центру, немає бюро. Ну, наприклад, в Хмельницькому районі немає бюро правової допомоги, тому що цю функцію виконуємо ми, Хмельницький місцевий центр. Так? От в інших районах вони є. Але для того, щоб забезпечити функцію представництва інтересів в судах, у нас створили новий відділ, відділ представництва. Сьогодні і Оксана Володимирівна, і Костянтин Миколайович, вони мають повноваження піти з людиною в суд і представляти їх інтереси. Для цього є ще і адвокати, які працюють. Тобто всі повинні розуміти, що справи, які будуть стосуватися нескладних якихось процесуальних речей, можуть виконувати вони. А якщо вже йдеться про захист, скажімо, да, серйозно, скажімо, от Ковпак у нас обслуговує, в тому числі, да, адвокат Деражнянський район, тоді ми призначаємо адвоката. Але єдине, що для того, щоб призначити адвоката, до Хмельницького їхати не обов'язково. Це можна вже зробити тут.
Більше 10 років ми попрацювали з вами і Ми щиро за вас раді і хочу вам побажати успіхів в новій цій організації, дай Бог, щоб вона процвітала і фінансово, і так, і виправдала сподівання людей простих, які дійсно сподіваються, плекають великі надії на цю правову допомогу. Так що дуже за вас раді, вас вітаємо. Тут такий подарок. Ми тут в цьому кабінеті були не так давно, то це вам дуже
Знаєте, да?
Вони тут
Да.
пригодиться в цьому кабінеті.
працювали в цьому кабінеті.
Я знаю, то ж ми.
Ну, ми від імені свого колективу хочемо вас теж привітати. Ваш колектив новостворений. Бажаємо вам, ну, саме головне, я вважаю, в цій роботі це терпіння, наснаги, бажання до роботи. Ну і щоб все було у вас легко, щоб хороші приходили заявники, скажімо так, клієнти, і щоб ви могли вирішити їхні питання і їхні справи. Щоб у вас все було гаразд.
Спасибі велике.
Дуже раді, що в нас відкрився цей центр надання вторинної правової допомоги.
Заступник мера.
Ми дуже раді, що очолили його саме ви. Це дуже приємно, так як я теж з вами попрацював дуже багато, я хочу вас привітати і вам побажати всього найкращого.
Спасибі. Спасибі. У мене є великі переживання щодо нової роботи і великої відповідальності, яка покладена на мене і на нашого головного спеціаліста Костянтина Миколайовича. Але в той же час я впевнена і спокійна, тому що в нас сформована зріла юридична спільнота в нашому районному центрі. Ось це основний кістяк, це працівники сфери юстиції, це наші нотаріуси, це наші працівники бувшого управління юстиції, от, які фактично з року в рік набирались досвіду. От, ми співпрацювали, почуття такого здорове почуття локтя в нас залишилося. Ось, і будь-які питання, починаючи від законодавства, закінчуючи, як там перевести мені меблі, і це все в нас вирішується дуже легко і дуже вдячна я і сьогодні нашим колегам. Ось, і завдяки цьому я впевнена в завтрашньому дні. Я думаю, що все в нас вийде.
Владі подякуйте.
Так.